Так, доброго дня. Є ось така скульптурка скрипаля. Відламалась ручка. Для того, щоб починити, беремо нашу систему склеювання, да, клей, порошок-наповнювач і активатор. План наших дій такий. Так як площа дуже маленька, то будемо використовувати спочатку клей та активатор. І потім, якщо треба буде, закріпимо це з'єднання за допомогою порошка наповнювача. І так, клей наносимо на одну поверхню, активатор на іншу. Робимо це так. Активатор Rapid Ultra на цю поверхню. Клей наносимо ось сюди. Так, і ще раз нагадую. З'єднання, яких, в яких ми приміняємо, застосовуємо і активатор, і клей, вони нам не дають право на помилку. Тобто ми повинні поставити дуже точно, з одного разу. десять секундочок тримаємо. У нас є перше з'єднання. Так, і зараз ми порожнини трошечки заповнимо порошком і клеєм. Трошечки туди можна сразу порошочка. Там є порожнинка. Поетапно трошечки порошочка, краплина клею. І ще. Так. І по краям ще краплина клея. І можна закріпити ще, бризнути активатором. Таким чином. Нам головне, щоб кісточка не мала контакту з місцем нанесення клею. Так, убираємо залишки.
І так, в підсумках ми маємо все готово. Десь там на це пішло дві хвилини. Е, у нас пішло клею десь там е, п'ять-шість краплин. Там по шість копійок, це тридцять копійок. Трошечки порошочка, трошечки активатора. Ну це там е, сумарно менше гривні шістдесят копійок. Використовуйте систему клеєння, склеювання е, System U F для вирішення дрібних проблем.